А, всім привіт, друзі! Та я надію, що ви підтримаєте мій україномовний контент. Я дуже намагаюсь робити класний контент та намагаюсь повернутися та робити більш контенту на Ютубі. Тому, якщо вам це цікаво, то, будь ласка, переходьте. Та це рубрика ПОTALKIM. Вона вже в мене була на каналі, але я прибрала російськомовні відоси, тому що я хочу продовжувати тільки україномовний контент. Тому, що таке рубрика ПОTALKIM? ПОTALKIM – це рубрика, в якій я щось розповідаю на якусь тему. Та я надіюсь, що будуть вмкнені коменти. Але якщо ні, то, будь ласка, підписуйтесь на мій інстаграм, підписуйтесь на мої соцмережі, мені буде дуже приємно. Тому заварюйте собі чайок, кофійок, беріть щось солоденьке, беріть щось приємне. Ми будемо, а, будемо спілкуватись на якусь тему. А тема в нас сьогодні – це біполярний афективний розлад. Я зіштовхуюсь з тим, що люди зовсім не знають, що це таке, а я з цим живу вже рік. Точніше, такий пролог. <laughs> Ні, напевно, це буде такий предсторі. Ось, а, мені поставили біполярний афективний розлад в січні двадцять першого року. Так. Ой, в січні двадцять другого року. Ось тому вже січень двадцять третього року, тому рівно рік я з цим діагнозом. Що таке біполярний афективний розлад? Про історію свого діагнозу я розповідала у себе в інстаграмі. Можете всі посилання знайти в опису до відео. А ми, я розповім вам, що таке біполярний афективний розлад, як я з цим живу. Зовсім я хотіла зняти фільм стосовно цього. Я більш обширно там розповім, але поки він заморожений. Ось, але він буде. Я надіюсь на це, поки не точно. Але щоб слідкувати, буде фільм чи ні, знімаю я чи ні, ви можете також в інстаграмі. Це така соцмережа, в якій я більш активна, більш за все. Але я хочу на Ютубі теж бути активна, тому ми можемо почати. Ось. Що таке біполярний афективний розлад? Якщо говорити про стару назву цього діагнозу, то це маніакально-депресивний психоз. <laughs> Раніше, коли я жила без ліків, в мене був реально психоз, але зараз, коли я на ліках, вже довгий час, вже з липня двадцять першого року я на ліках, то я бачу результати і бачу те, що мені стало краще жити, набагато краще, ніж було.
Ось, та в мене є депресія, в мене є манія, була, ні, була манія, а зараз така гіпоманія. Гіпоманія – це більш така не важка манія, а манія – це манія. Хоча я все називаю манією, тому що мені так краще, але якщо говорити стосовно цих понять, то в мене е, гіпоманія йде і депресія. Що таке гіпоманія? Якщо кратко розповідати, то це дуже така ейфорія. Ну, якщо подивитись серіал «Ейфорія», що ще? Це проява залежності, як було в мене раніше. Дуже загострені вони були, але все зараз добре. В мене просто такий, пови... такий повишений настрій, в мене велика активність, та я ж прям творю-творю. <laughs> Але в останній час в мене міксовані епізоди. Що це означає? Це там депресія з манією, манія з депресією. Це як проявляється? Може бути під час манії тривога, під час депресії такі зростання настрою, такі от гойдалки. Ось, але почався як в мене рік, що таке депресія? Да, багато людей чомусь собі ставлять цю депресію, хоча це психічне захворювання, яке не можна собі поставити. Це лікується, а біполярний афективний розлад не лікується. Депресія – це пригнічений настрій, там багато там аспектів депресії, ви можете почитати на достовірних джерелах. І про біполярний афективний розлад теж, але якщо ви хочете мене послухати, я можу вам розповісти. Це либо, або безсоння, або сонливість, пригнічений настрій. Були в мене раніше думки про самогубство. Я блюрю, тому що <laughs> це нелегка тема та нелегкі розмови. Ось, це такі основні. У мене раніше було безсоння, зараз сонливість, так, вплив ліків на мене. Тобто я сплю більш ніж десять годин. Ось, тому більш детальніше, як я себе відчуваю, що я відчуваю, хоча мені важко про це ділитись. Але, наприклад, зараз в мене така, не така важка депресія, але депресія проявляється в тому, що в мене сонливість. Ось в мене пригнічений настрій місцями, але зараз так більш-менш нормально, тому що коли чиста депресія, це дуже важко, коли вона більш-менш легка. Тому, будь ласка, я вас прошу, Не називайте там, що в тебе депресія, в тебе, як люблять говорити, я так зовсім не говорю, біполярка. Ставити собі діагноз ви не можете, це може поставити тільки лікар. Тому я, будь ласка, я чекаю поваги до мого діагнозу, до мого здоров'я. Та на що стосовно фільму, я не я хочу, щоб він був, але мене навіть мій психолог попередив, це буде важко знімати, це так. Але поки в мене є сили, і я поки призупинила цей проект, а, тому що мені важко це знімати, і мені під час депресії було важко чимось ділитись та щось робити. Ось тому я вам хочу сказати, те, що якщо більш детальніше ви хочете дізнатись, я... Та зовсім в інстаграмі я роблю корисні дописи, а, та в мене є ще проєкт «Sofa просуває українське», він в мене в інстаграмі та в телеграмі. Тому посилання на мій проєкт в телеграмі, який є в інстаграмі, він під хештегом «Sofa просуває українське». Ось, а в Телеграмі це телеграм-канал, де я нові релізи, українські пісні викладаю. Ну, це прикольний проєкт, мені подобається, в мене на нього є натхнення на даний час, тому я це роблю. Тому, якщо вам цікаво, ви можете подивитись, та всі мої посилання на мої соцмережі будуть в описі до відео. Тому я всіх люблю, цілую, всім па-па!